Всім привіт! Зараз зробимо розпаковку посилки з aliexpress, яка їхала новою поштою, була затримана і було нараховано мито. Тому, кому цікаво, деталі дивіться дане відео. Також буде друга частина, друге відео, в якому, можливо, це буде друге, а то буде швидше, про другу посилку, яка також була затримана митницею і також було нараховано мито. І це ще не кінець, там ще затримано багато посилок. Отже, готуйтесь до митних зборів. Давайте будемо відкривати. Ось тут бачу вже є ось така, скажімо, дирочка. Чи як її назвати? Так, дивіться. Ось у нас перша посилка. Це у нас консолідована посилка, виходить. Друга посилка. Третя. Так, і четверта. Так, тут більше нічого немає. Так, давайте будемо розпаковувати дану посилку. Тут щось у нас зеленить. Так. <clears throat> Так, у цій посилці у нас... Так, більше нічого немає. Це у нас три набора сверл, бурів по бетону, в общем, виходить. Так. Так. Дивіться, що ми маємо. У нас три набори. Так. І ми зараз подивимося, чи все на місці. Швиденько. Дивіться, у нас тут, виходить, випали всі два бура. Ну, скажу так. По якості хоча б подивлюсь. Ну, десять. Не знаю, як вони. Вроді би DeWalt, вроді би оригінал, а може й не оригінал. В принципі, ніяк не зрозумієш. Ось. Тому що, судячи з кейсу, він такий якийсь ніякий. В принципі, навіть не знаю, чи це оригінал. Так, давайте поки я розпаковую. Бачите, тут уже все якесь поламане таке. Ну, якість така їхня. Скажем, я тепер жалкую, що їх замовив всі. Ще й на мито попав, нібито бренд. Дивіться, тут така сама ситуація. Все туди-сюди. Ну, не знаю. Мені здається, що це не оригінал. Тому що якось наклеїчки криво наклеєні. Made in China. Можливо, і оригінал по коду гляну. Ну, вже що поробиш. Дивіться. Такий товар. Так, давайте наступне. Наступну посилочку ми глянемо. Що у нас тут? Нарахування, дивіться, за всю посилку нарахували. Так, більше нічого немає. Нарахували майже сімсот гривень мито. В принципі, побачите, що тут ще, але несправедливо, тому що по, по цьому було набагато менше е, порога. За дві посилки було сто п'ятдесят п'ять доларів товарів. За дві посилки, цю і ту, яку я вам говорив, наступну. Так, ну ось такі маркери приїхали. За маркери мито ще не платив. п'ять штучок чорних. Ось такі. Так. Далі. п'ять штучок у нас білі такі маркери. Не знаю, як вони там по якості, що куди до чого. Але, відверто кажучи, я не задоволений посилками, якістю, доставкою, ось цим всім розмитненням і так далі. Ну і п'ять штук чорних. Ось. Тому що є якісь і недостачі. Дивіться, наступне у нас щось тут так запаковано, незрозуміло. Чи, можливо, це ще одна внутрішня консолідація, напевно. Я не пам'ятаю. Так запаковано, бачите як? Тут різні штуки. Візитка, дивіться, нічого собі. Бачите? Візитка, DeWalt, Makita. Все, все круто, все чітко, дивіться. Так, більше нічого тут немає. Так, що нас тут чекає? Мені просто дуже цікаво. Так, о, тут я згадав. Це ліхтар. До речі, у мене є ці АКБшки. Потрібно буде спробувати. Ну, такий. Він там в районі двадцять з чимось двадцять п'ять доларів чи тридцять десь приблизно, не пам'ятаю. До акумулятора від викрутки акумуляторної DeWalt е, гіроскопічної. Можливо, пізніше покажу, як він там працює. Тому зараз немає у мене під руками акумулятора. Я навіть забув, що його замовляв, не підготувався. Так, <clears throat> наступне. Це у нас один магніт. Один магніт на шуруповерт. Боковий для біт. Замовляв я їх штук десять, а прийшов один, не, не зрозуміло, де вони, що вони, куди вони. Така ситуація, бачите, якась нездорова. Так, наступне. Наступне це у нас... Так, тут нічого немає. Наступне у нас ось така штука. Так, будемо дивитися, що у нас тут всередині. Так, <clears throat> це новинка від DeWalt. Така штука. Так, тут у нас кліпса така якась маленька, іншого плану, не як стандартна завжди. Так, тут у нас китайська документація, паспорт. І в нас ось такий адаптер.
Так, пузирка. Дивіться, двадцять четвертий рік. Тут ще є, в принципі, китайські якісь уже ієрогліфи, тут також присутні. Тут їх немає. Так, дивіться, що у нас тут є. Тут кліпса кріпиться. Е, і ось тут у нас виходить U S B і Type-C вхід. Хоча пише in, drop out. Тобто, можливо, і туди, і сюди, коротше, воно буде працювати. Розумний вхід. Саме Type-C. Тут тільки вихід пише out. Цю штуку можна використовувати як адаптер зарядки самого акумулятора через якийсь потужний блок живлення, або ж від акумулятора, до речі, у мене є під руками акумулятор, або ж як... Так. Ось, бачите, засвітився. Тут, тут ніяких клавіш нічого немає. Так що, в принципі, нічого і не зрозумієш. Ну, такий оригінальний адаптер. Так. Що в нас ще тут є? Ну, що в нас є ось тут? Якась коробочка цікава. Так. А тут у нас... Тут у нас... Так. Так, так, тут нічого немає. Тут у нас щось цікаве, я так розумію. Не пам'ятаю що, тому що вже на митниці довго це затримали. Довго це було. Навіть не пам'ятаю, що в цій посилці. <clears throat> А, зрозумів. Дивіться, тут у нас, хоча вони якісь такі великі, не зрозумів, чи вони підійдуть. Це у нас фільтри під пилосос DeWalt, там моделька, я не пам'ятаю яка, D C V якась там, ну, неважливо. Головне, що вони підходили. Китайські, тобто це не оригінальні. Дивіться, вони всі запаковані. Моделька D C V п'ятсот один. Тут якийсь ще поролон всередині, не знаю для чого він. Ось такі щіточки. Не знаю, щось прочищати, напевно, ось сюди ці фільтра. Ну, вони значно дешевші від оригінальних. І, в принципі, можливо, і по якості не дуже там гірші, але значно так дешевші. Ось, друзі, дивіться. Кому якісь питання цікаво по розмитненню, пишіть там коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Тому що на каналі буде дуже багато розпаковок. Зараз вони трошечки так не, не дуже якісне відео, але пізніше будемо, скажімо, вдосконалюватись і трошечки робити щось краще. Також підписуйтесь на телеграм-канал, кому там буде цікаво по інструменту з штатів, по викупу, то підписуйтесь. Всім миру, всім пока!